Доброго дня, з вами Пригін та підбір автомобілів з Європи. І хочу вам показати, яка пушка залітає зараз на сьогоднішній день до нас на продажу. Я вже знімав коротке відео про даний автомобіль, правда, це був не той, тому що ми приганяли три однакових автомобіля і ось цю красуню, ось цей Мерседес. Цей Мерседес взагалі, ну, шикарний автомобіль. Дай Бог кожному українцю їздити на такому автомобілі. І що ховати? Дивіться, ось така пушка на сьогоднішній день є доступна. Це є 2019 рік Hyundai Kona в максимальній комплектації і в ідеальному стані. Тобто без жодних зауважень, без жодних проблем, без жодних підкрасів. Має на задньому бампері два невеличких скола. Все решта в ідеальному стані. Що салон, що редуктор, що мотор, що батарея. Все супер. Ось такий чудовий колір. Це є 2019 рік. Вартість даного звіра буде становити, тобто не то, що буде становити, вона вже становить 15 900 євро. Даний автомобіль в максимальній комплектації, в гарному максимально кольорі, ідеальний. Це є синій перламутр на гарній хорошій резині. Також має у нас люк на даху автомобіля. Правда, один єдиний ключ, ну не знаю. Говорили з голландцем, обіцяли, що якщо наступного разу буде в нього, то він запитає в дилера або в приватної особи, де він купував, не знаю. Можливо, буде і другий ключ. Ну, це я дуже сумніваюся. Ось дивіться, який стан. Стан кузова в ідеалі. Жодної м'ятинки, жодної помарочки. Ось тільки тих два єдиних скола. Ну, тут можна підібрати фарбу, підмалювати, і їх взагалі не буде видно. 15 900 євро. Пушка, 2019 рік, 109 оригінального пробігу, максимальний колір. Кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте, не будете жаліти про покупку ось цієї чудової машинки. Дивіться, який стан кузова. Всі дверки, пороги, пластмаси, сидіння, все в ідеальному стані. Жодної помарочки, жодного потертостя, ні на пластику, ні взагалі. Ну, машинка дійсно дуже важко знайти автомобіль, що був в такому стані, як ось ця Hyundai Kona. Тим більше три автомобіля ми однакових того разу гнали. В двох проблем з підшипниками не було, в одній було. Ну, ми замінили, але правда не завжди заміна допомагає, тому що деколи можуть бути виробітки в корпусі. Ну, з тим теж можна боротися, але ну, що маємо, то маємо. Дві зарядки має. Тут аптечка, ну, це номерні знаки, які будуть чеплені на даний автомобіль. Знизу у нас ремкомплект, тобто насос з клеєм. Тут у нас присутня камера, як завжди. Передній, задній парктронік.
Ось вигляд ззаді, дивіться, все, коврики, карти, ну, сидіння. Сидіння взагалі таке чувство, що тут ніхто не сидів. Незважаючи на її пробіг 109 тисяч. Це переднє сидіння, в нас тут електричні, з підігрівом і з обдувом сидінь. 109 тисяч оригінального пробігу. Ось 109 тисяч. По автомобілю немає жодних зауважень, немає жодних помилок. Даний автомобіль їхав своїм ходом. Зараз запас ходу в нас, батарея заряджена на 38%, 153 км, повна батарея 423. Але споживання на сьогоднішній день, тобто так як вона їхала по автобані, 15,5 кВт. Якщо ви будете їздити спокійно, ну, в принципі, можна витягнути і 500, і 550 км. Ну, 450 проїдете 100%. Також є тепловий насос. І коротко хочу пробігтися по ось цьому автомобілю. Дійсно, це шикарний автомобіль, ще раз кажу. Бажаю кожному українцю їздити на ось такому автомобілі. Чудовому. Ось такий він виглядає всередині. Місця дуже багато. Це є семимісний Mercedes GLS 2016 рік. Також максимальна комплектація, дотягувачі дверей, шкіра, всі ті проекції, електросидіння, пам'ять, ну все, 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 що може бути в даному автомобілі, я думаю, що вони запхали в цю красуню, ось цей чудовий Mercedes. А світло взагалі дуже шикарне. Даний автомобіль в'їхав своїм ходом, тобто 2000 кілометрів, повірте мені, я б міг приїхати і зразу розвернутися назад. Настільки вона мені сподобалася. Багажне відділення взагалі, дивіться, який багажник. І при потребі також можна положити задній ряд сидінь. Це взагалі виходить, напевно, що 2 метри цілих ви можете щось запхати. Ось тут у нас знаходяться дві кнопки. Забрати ось цей коврик резиновий, і автоматично у нас підноситься два сидіння, які знаходяться в багажнику даного автомобіля. Ця красуня в нас їде на Черкащину. Завтра має бути людина і буде забирати нас такого красення. Дивіться, стан салону. Незважаючи на її, в даному автомобілі 270 тисяч оригінального пробігу, 3-літровий двигун. Знаю, зараз багато людей, багато хейтерів будуть писати, все, та то вже 270 тисяч, це вже для машини, там вирок, тралівалі. Ось дивіться, моя красуня, 2017 рік, 700 тисяч пробігу. Також автомобіль в ідеальному стані. Тобто все залежить від того, хто як їздить, хто як користується автомобілем. Дивіться, який вона має шикарний Вигляд спереду. Ну, взагалі, ну, машинка супер. Кого цікавлять дані автомобілі, також можете телефонувати. Будемо підбирати, доставляти, розмитнювати, робити сертифікати, робити все для того, щоб ви були задоволені. Мій номер телефону 097 606 25 99. Дякую кожній людині, яка підписується на мій YouTube канал або TikTok канал. Хотілося би назбирати чим побільше, і 50, і 20, і 100 тисяч. Ну, поки на даний момент, що маємо, то маємо. І то, в принципі, дуже радий, що мої канали переглядають люди. Дякую вам за те, що дивитеся. Підписуйтеся і замовляйте мене автомобілі. Кожен автомобіль стараюся підібрати так, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами і далі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. А, і ще одне. Дивіться, в неділю виїжджаємо в Нідерланди. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Також ми робимо тури по Європі, можете їхати разом з нами. Зараз на даний момент в нас вже немає місця, але через неділю можемо вас також взяти і ви підберете автомобіль самостійно. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. Дякую.